Бариста, ставка п'ятсот плюс п'ять відсотків, а п'ятсот це гривень чи доларів, тут не зрозуміло. Ну, мабуть, все-таки доларів, але не факт. Потрібен бариста в кав'ярню. Територіальне місце знаходження Позняки, вулиця Урлівська, двадцять один. З П ставка чотириста п'ятдесят плюс п'ять відсотків. А куди ще п'ятдесят ділося? Реально, та п'ятсот, а тут чотириста п'ятдесят. Видача З П за вашим бажанням. <laughs> Ти як? Це типу хочеш видадимо, хочеш не видамо? Чи ти, типу, хочеш, щоб тобі не видали зарплатню, як Обі-Ван Кенобі проводиш пальцями? Капець просто. Чи типу куди тобі, як ту зарплату видавати? Дурне речення, жах. Графік роботи три через чотири або чотири через три. Режим роботи з сьомої тридцяти до двадцять першої тридцяти або до двадцять другої. Мені, чесно, аж болить порахувати, скільки це годин треба працювати баристою. Це просто якийсь кошмар. Ми пропонуємо гнучкий графік. Ага, графік перегнемо вас через коліно. Адекватне керівництво, яке не можу навіть сказати, яка у вас зарплатня. Комфортні умови роботи. Ну да, щоб ж вам можна було їсти і спати там на тому робочому місці. Вимоги: пунктуальність, відповідальність, слідкувати за станом продуктів, щоб вчасно все замовляти, та гарний настрій. Досвід роботи хоча б від трьох місяців роботи у цій сфері. Всі подробиці за телефоном і телефон вказаний. О, клас. Робота мрії.